Згідно правил, у різних містах України органи місцевої влади встановлюють різні відсотки податків на нерухомість. Тож, як дізнатися відсоток податку та як платити його, дізнаємося сьогодні у юриста Кирила Левтерова. Це експертна думка, з вами Влад Волошин. Далі цікаво, не перемикайте. Кирило, вітаю вас.
Доброго дня.
День добрий. Отже, податки на нерухомість. В мене деколи складається таке, ну, відповідно до от цього рішення, відповідно до того, що ми їх сплачувати маємо, в мене складається таке враження, що скоро ми будемо обирати міста за тим податком, який є визначеним органом місцевої влади, зокрема найнижчим його показником. От цифри різняться. В Харкові, Запоріжжі два відсотки, в Kyiv, Дніпропетровську один відсоток, в Кіровограді, Одесі нуль цілих одна десята взагалі. Тобто фактично органи місцевої влади приймають рішення самі. Так?
Так.
От. Я ще хотів би нагадати нашим глядачам, що головні зміни з податку на нерухомість у дві тисячі шістнадцятому році торкнулися в першу чергу ставок податку. Згідно з останніми змінами Податкового кодексу України встановлено граничний розмір ставки, який не перевищує три відсотки розміру мінімальної заробітної плати станом на перше січня звітного року. Тобто, у дві тисячі шістнадцятому році максимальна межа податку становить сорок одну гривню тридцять чотири копійки за один квадратний метр нерухомості, це якщо три відсотки від розміру мінімальної заробітної плати. А якщо нуль цілих одна, нуль цілих одна десята, як в Кіровограді та Одесі.
Ну, по, по правилам арифметики, ну, відповідно, зменшується, да, на порядки.
<coughs> Рахуємо, та, це вже математика.
А,
Чому саме таке рішення прийняли, що кожен, кожна з рад місцевих там влад приймає рішення?
це, ну, якщо не забігати, не повертатися дуже сильно назад, то коротко, питання про оподаткування майна, нерухомого майна, воно піднімається дуже-дуже давно, ще навіть до податкового кодексу. Такі спроби поговорити на цю тему, на цю тему виникали. Минулого року ми вже мали обмежено там до одного відсотку. По-перше, від чого? Від мінімальної заробітної плати. Тобто не від вартості нерухомості, хоча і такі варіанти були, ну, по-різному вони рахуються, тому що ну, є ще оподаткування нерухомості при її придбанні.
Угу.
От, може, дуже багато є критики, що держава оподатковує наші прибутки, перш ніж ми купимо нерухомість, всіма всілякими податками і підприємство, і заробітну платню. Потім ми купуємо нерухомість, при, під час придбання нерухомості теж сплачується податок з однієї сторони, з іншої сторони, як в країнах, яких там діє там іпотечна ставка в два відсотки, наприклад, така, ну, дуже умовно, чи там чотири відсотки. Да? В нас цього немає таких іпотечних.
А з двадцять три.
Ну, не, не, не для всіх і не в усіх сумах, і дуже, да, і ефективна ставка може доходити до тридцяти. Ну, що таке ефективне, це всякі там комісії, страхування mm-hmm. і так далі, то тридцять – це теж абсолютна реальність. Тобто нам держава не допомагає купити нерухомість, зато держава почала піклуватися про ефективне використання нерухомості, бо фактично податок на нерухомість, як на будь-які інші речі, да, він повинен стимулю... покликаний стимулювати, ефективно, ефективно використовувати майно, да, щоб воно не стояло там запущене, щоб там рентьє себе не дуже сильно добре почували. Але коли ми повертаємось до ставок, які ви тільки що оголосили, да, наприклад, в Києві і в Харкові рівень використання нерухомості, я впевнений, є достатньо високим, бо міста є цікавими, великими, цікавими з точки зору наявності роботи, бізнес для бізнесу і так далі.
Великими? Так. Перспективними є міста.
І я, напевно, не помилюся, що, ну да, є, звичайно, там два-три якихось відсотки там нерухомості, які в Києві не використовуються, але, ну, з різних причин, да. Але здебільшого ця майно, ця нерухомість там використовується.
Коли ви кажете ефективне використання нерухомості, тобто я, власник квартири, я в ній не живу рік, і вона в мене там сипеться, штукатурка, так, там ще щось, і я її неефективно використовую, за це я маю платити.
Угу.
Чи що мається на увазі?
Ви маєте на увазі, щоб, да, щоб у вас і таких квартир, якщо у вас вона одна така, да, ну, це, скажімо так, це ваші проблеми, да, можуть бути. Але коли під час там піку нерухом іпотечного кредитування куплялися е, заможними бізнесменами, е, поверхами, під'їздами, там, дев'ятиповерхівками, ну, є різні.
Пачками.
Тобто не треба е, перетягувати, ну, тобто, е, тут, коли мова йде про, про податок, це є питання масштабування. Не треба е, обмежувати себе однією квартирою, такими побутовими мір, мірилами.
То з огляду на те, що ви зараз кажете, в мене складається таке враження, що тепер цей податок не є доцільним, бо те, що в нас твориться на ринку нерухомості,
І він, більше того, я скажу,
купівельна спроможність впала.
гроші заробляти важко, використовується все, що може використовуватись в містах, там, скажімо, де немає занепаду економічного, воно використовується.
Так.
Це до питання вибору місця проживання, ми все одно будемо вибирати місце, де нам жити. Тут є ще такий е, дуже важливий момент. Чому в Одесі нуль цілих один відсоток? Да? Не тому, що в Одесі е, багато житла, чи там не треба, чи навпаки мало. Плюс-мінус так само є свої там нюанси, але е, тут же вплинуло, вплинуло те, що називається фактор популізму місцевих депутатів.
Угу.
Да, які вирішили бути соціальними, вирішили, що місцевим громаді прибуток від податку на, на нерухомість, а це є місцевий податок, і гроші фактично залишаються на місці, да, їм не потрібно, тобто нуль вони поставити не можуть, ставиться там ставка там, нуль один чи там нуль нуль один, не впевнений, що таке буває, але там нижня планка нічим не обмежена. І таким чином там, ну, якісь смішні суми, там, копійки, копійки виходять за податку з, з нерухомості, які люди мають платити.
З іншого боку, люди мають платити. От сакраментальна фраза нашої програми. Я є власником квартири.
Саме так.
Я її придбав за власний кошт, заробивши потом і кров'ю, сплативши вже податки.
І сплативши податки при цьому, і не отримавши жодної допомоги від держави. І
І тут знову мені кажуть, плати. Що робити?
е, дивіться, тут як е, тут, е, по-перше, ну, у нас країна досить соціальна, і назва вашого каналу про це, це підкреслює, це правда. Насправді, от можемо дуже, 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 дуже багато, ж, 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 дуже багато на цю тему можна жартувати, але якщо говорити серйозно, у нас в країні дуже багато соціальних програм, різноманітних пільг, дотацій.
Так. Саме такі питання ми, я думаю, розглядаємо в ефірі.
Воно, ну, добре чи, чи, чи погано, ну, воно є, є так, як є. Але з соціалізмом є така певний, певний нюанс. Хтось за це повинен платити. Повинен, повинна бути ефективна економіка, повинна бути достатня кількість тих, хто працює, врешті-решт, платить ці податки. Податки в нас, хто б там що не, не говорив, але є одними з самих високих в світі. От, і не допускається фактично ніяких там зниж, знижок і так далі. Ну, по основним податкам я маю на увазі тільки той, той же податок з доходів фізичних осіб. От, то, в принципі, люди повинні платити за, за щось. Да? Там, наприклад, зараз, коли мова йде про децентралізацію країни, там, чому вона йде, то це виходить, скажімо так, далеко за межі нашої е, програми, да? Але е, оця ця децентралізація і ця самостійність громад, вона повинна якось фінансуватися. Повинні бути інструменти. І е, таким інструментом є там дозвіл на збор податей, да, там, на місцях. Оскільки з основними податями у нас і податками е, якось е, держава все ще не готова, там, там, наприклад, П Д В делегувати, чи ну, це, це прямий, прямий шлях до сепаратизму такого, да, е, то е, вдаються до таких речей, як податок на землю і або той податок на нерухомість відмінно від земельних ділянок.
Як кажуть у нас в народі, продовжуємо обдирати людей.
Так.
І з Кирилом Левтером, Левтеровим ми продовжимо нашу розмову вже за мить. Це програма «Експертна думка». Не перемикайтесь. Юрист Кирило Левтеров є гостем нашої студії. Як платити податок на нерухомість? Це тема нашої програми. От перед тим, як перейти до питання, як платити, і чи взагалі потрібно платити, чи є юридичні е, такі лазейки, як зараз також модне слово використовують в нас, е, щоб цього уникнути. Але спочатку уявимо, пенсіонери, в них є додаткове майно, е, там гараж, ще одна однокімнатна квартирка, десь там, ну, там діти подарували чи ще щось. В них мінімальна пенсія, і їм треба платити за, там, за підвал, до прикладу.
Е, дивіться, давайте так, підемо від загального до, е, ну, е, до, до пенсіонерів.
Угу.
Скажімо, загальний підхід, той, що цей податок, він дуже погано адмініструється. Я впевнений, що не найгірший з усіх там податків і платежів, які взагалі в цій країні відбуваються. Це і відсутність цих самих платіжок, і відсутність бачення податкової про пільги, про які, про які ми зараз перейдемо, буду дійсно Повинні платити не всі за все, нам поки що залишили можливість там де, дещо не платити. Потрібно, на думку податкової, аж раптом платити за нерухомість, яка знаходиться на тимчасово окупованій території та в зоні проведення терористичної операції. Хоча з податкового кодексу випливає протилежне, але податкова своїм листом фактично взяла і змінила положення податкового кодексу. Це, це часто буває, але це зараз торкнулося безпосередньо цього податку. Щодо пенсіонерів, повертаючись, да, є встановлені абсолютно чіткі пільги на сплату цього податку і виключення. Серед виключень це е, житло, яке, і не тільки житло, майно, яке використовується е, в соціальних таких речах, таких як е, будинки, е, дитячі будинки сімейного типу, е, майно власності дітей-інвалідів, там є обмеження, що це має бути один об'єкт, е, там, або якщо там дитина-інвалід виховується одним, одним з батьків, є виключення, е, там церковні громади, сільськогосподарські товаровиробники, промислові об'єкти великі. Ну, зрозуміло, те, що там, там тисячі, там, десятки тисяч квадратних метрів і не завжди ефективно використовується, тут нам держава чомусь вибачила.
Так.
Про пенсіонерів ніякої мови прямо не йдеться, але е, на особу дозволяється е, мати пільгу в шістдесят квадратних метрів на квартиру, сто двадцять квадратних метрів на будинок або сто вісімдесят квадратних метрів, якщо є там і те, і те. Тобто,
Тоді до шістдесяти квадратів у нас квартири приблизно є такі, пенсіонери в них мешкають.
ну, це, це мабуть, мабуть, відсотків вісімдесят, якщо не дев'яносто, особливо, якщо ми говоримо про квартири там, до двохтисячного року, які там були придбані, побудовані. Будинки так само теж, ну, в селі будинків там більше там, ста двадцяти, там, ста сорока квадратних метрів, ну, ще треба пошукати. Ну, звичайно, зараз будуються і більше, там і триста, і чотириста. До речі, є планка, якщо там будинок там більше там, трьохсот, квартира більше трьохсот квадратних метрів, будинок більше п'ятисот, то плюс двадцять п'ять тисяч гривень, незалежно від того, що там вирішувала місцева. Тобто це вже такий елемент податку ніби як на розкіш, да, бо великий об'єкт нерухомості вже вважається розкішшю. Отже, держава що зробила? Спочатку нам встановила, дозволила один відсоток, зараз три. Це, знаєте, так потрошечку хвірточку відкриває, ж ніколи не було цього податку, відкриває. Тобто спочатку треба, всі звикли, що до цей податок є. Окей. Один рік там заплатили там з горем пополам там, до одного відсотка. Uh-huh. Окей, зараз вже три відсотки. І будемо дивитися, тобто, ну, як то кажуть, потрошку, потрошку держава все більше і більше бере. Отже, що нашим, нашим пенсіонерам треба зробити, це можливо або розділити майно між подружжям, подружжям, або дітьми.
Дітьми.
Звичайно, що це в результаті може призвести там до якихось інших таких побутових е, речей, да, бо квартирне, да, квартирне, квартирне питання їх зіпсувало, да, там, <laughs> да, а це ж, а це я тобі взагалі подарував, тому що ми не хотіли податок платити, а ти тепер мене туди жити не пускаєш.
Речей вже чисто людських. А ти мені стільки, а я тобі стільки.
Ну, це життя, і люди є люди, тобто, ну, таке може бути. Вот, то тут треба приймати, як то кажуть, рішення.
Ті, хто здає в оренду своє майно, до речі, от цікаве питання.
Те, ті, хто здає в оренду своє майно, я думаю, що цих є, це їх мало торкнеться. Чому? Тому що якщо людина здає в оренду майно, вона взагалі-то повинна платити податок з доход, з своїх доходів, да, там, можна там здавати як там підприємець, там, дехто там, ну, більш чесно платить вісімнадцять відсотків як фізична особа, плюс півтора відсотки військовий збір, дев'ятнадцять з половиною, таких людей багато досить знаю.
За те, що вона...
Вот. Але да, вони теж, відповідно, нерухомості в них більше, вони будуть платити, знов-таки не, не, немає в податковому кодексі, він апелює площами. От є кількість квадратних метрів, відмінусували пільгові квадратні метри, ті квадратні метри, які не є пільговими, помножили на ставку податку, це до того, що ми зараз перейдемо. І от якийсь такий платіж, він собі, ну, порахувався. Місцеві громади, вони, звичайно, на хвилі популізму. Ну, в Києві, наприклад, там це ставка податку, там, ну, умовно кажучи, там, може, ринкова чи там більш-менш така відчутна. А в селах там просто-напросто дуже часто такі сільські місцевості, місцеві громади приймають той самий нуль цілих один відсоток, от, який попахує чистим там соціалізмом. І, в принципі, ну, принесуть там платіжку там, на тридцять гривень.
З іншого, він попахує, що в тих людей і так нема з чого жити, а тут ще й податки плати за свою хату, знаєш.
Ну, все. Саме, саме так, але без, ну, без цієї підпитки децентралізація, вона, ну, вона, за це, коротше, повинен хтось платити. За, тут або відмовлятися від децентралізації і продовжувати незрозумілий такий баланс соціальна країна, але в якій ніхто не платить податки. Тобто або треба припиняти бути соціальною країною, або припиняти і відмовлятися від... Ну, тобто від чогось треба відмовитись, да, нарешті.
Або ж більш зваженіші рішення приймати.
Або приймати, да.
Це окреме питання. Ми продовжимо нашу розмову із юристом Кирилом Левтеровим вже за мить. Це програма «Експертна думка». Продовжуємо програму «Експертна думка». Кирило, окрім супутника, нас дивляться ще в інтернеті, зокрема, читачі, відвідувачі сайту «Обозріватель». Ось питання, які надійшли від них на вашу адресу. Кого стосуватиметься новий податок? Будуть оподатковуватися всі категорії населення або ж тільки власники великих житлових площ? Ось таке.
Фактично, по, по розумна фраза така є, по суб'єктивному складу ніяк не, не, немає ніякої різниці, крім е, тих пільг, про які вже пере, я перерахував.
Угу.
Е, е, дитячі будинки сімейного типу, е, діти-інваліди, і там ще декілька категорій, їх можна подивитися в е, податковому кодексі, або
Або ж ті люди, які живуть в квартирі менші, менше за площу шістдесят квадратів.
Або, або, по, або по об'єктному складу, тобто менше, тобто квартира, якщо у вас є квартира там менше шістдесяти метрів, п'ятдесят вісім квадратів, да, вам переживати теж нема про що.
п'ятдесят квадратів.
Але тут є нюанс, враховуючи дуже погане, повторюся, адміністрування цього податку, платіжка на сплату податку може прийти на таку квартиру.
Що тоді робити?
Піти до інспектора, показати, що от в мене квартира п'ятдесят вісім, дякую, що ви помножили п'ятдесят вісім на ставку податку, але мінус шістдесят.
А от є закон.
І, в принципі, ну, це, це можуть бути такі технічні, е, такі технічні помилки.
Помилки. Угу.
З площею це, це не так часто буває, але якщо, наприклад, там розташовано там релігійна громада в квартирі, да, або дитячий будинок сімейного типу, інспектор про це може банально не знати. Ну, відповідно, беруться відповідні документи, там реєстрація там, СОБСу і так далі, всі, що, ну, всі, що підтверджують таку, таке знаходження, подаються інспектору і, відповідно, податок платитися не буде.
Інспектору з податкової.
Саме так, того, того фактично, хто виписав цю платіжку.
Наступне питання. Як дізнатися, скільки власник житла повинен заплатити за свої квадратні метри? Якщо у нас там квартира більше, нам все ж таки треба сплачувати.
Е, якщо ви є фізична особа, не є там підприємством, да, яке там само собі податки розраховує, відповідає за це, то ви сидите собі тихенько і чекаєте на повідомлення, таку маленьку платіжечку, схожу на поштовий переказ, але навпаки, і там буде написано, що це є податок, сума його нарахована, реквізити написані, написано буде навіть, куди звертатися з запитаннями. В принципі, якщо ми на неї подивилися, там прикинули, що окей, в мене квартира сто квадратних метрів, значить, з них оплачується сорок, я там знаю, що в Kyiv це два відсотки, тобто я помножив, там, ну, це вісімдесят там, гривень, наприклад, там, за метр, чи то ні, менше, виходить, двадцять гривень за метр, помножив на сорок, вісімсот гривень, пішов, заплатив, все. Ну, таке, якщо, якщо це приблизно вкладається, в принципі, можна спокійно йти платити. Якщо платіжка не прийшла, а ви все ж таки хочете заплатити, ви можете звернутися так само в податкову, показати документи. Я думаю, що на вас подивиться таким чином, як ви не принесли додаткову роботу, все ж таки випишуть, порахують податок, і ви його сплатите.
І ще одне питання, третє питання на сайті «Обозріватель». Чи передбачені якісь пільги для тих, хто отримує субсидії від держави? Ну от, ми вже про це знову ж таки частково говорили. От, ще кого ми не зазначили?
Так. Е, субсидії від держави, вони рахуються на, від прибутку домогосподарства.
Так.
Ну, то, ну, в тому чи, в тому чи іншому випадку, і ці субсидії, вони стосуються оплати за комунальні послуги. Знов таки, повертаючись до переліку пільг по, по податку, да, з, з нерухомості, він побудований трошки іншим чином. Да? Тобто, якщо там нерухом... це або використання нерухомості, там, я ж кажу, сільськогосподарський товаровиробник, промисловий об'єкт, там, дошкільний шкільний заклад, там, мала архітектурна форма на ринок, не платять. Як тільки мова йде про нерухомість у власності громадянина, фізичної особи, то, в принципі, наявність чи там відсутність субсидій прямо не впливає на, на, я, ну, на оплату. Але треба розбиратися в кожному окремому випадку. Може виявити, що це там велика квартира, але там часток багато, там, ну, якась співвласність, там є нюанс. Або, ну, ще щось таке, що дозволяє сказати, що там не тому, що у нас субсидія, а тому, що субсидія говорить про те, що, можливо, є ще якісь підстави, які саме треба розбиратися, дивитись. Але це не означає, що якщо є субсидія, то не будемо платити.
Е, чим загрожує відверта несплата цього податку?
Ой, ну, як то кажуть, держава завжди <laughs> карає тих, хто їй там щось не платить, бо держава – це є узаконений рекет. Да, про це. Санкції для по несплаті цього податку є так, такими самими, як і несплата по всіх інших податків. Це десять відсотків перший місяць штрафу і двадцять відсотків починаючи там з тридцятого дня від суми, і там сто двадцять відсотків від облікової, тобто, наприклад, якщо облікова ставка там шістнадцять відсотків, да, то двадцять чотири відсотки річ, вибачте, помилився, тоді, якщо шістнадцять відсотків, то десь в районі дев'ятнадцяти ви будете платити, там, майже, майже двадцяти річних будете платити річних на цю суму. І тоді вже це буде вважатися як звичайна несплата податків, там, з судами, з можливими там накладанням арештів. Але, знов-таки, повторюся, таких, ну, податків в моїй практиці немає. Я не кажу, що їх зовсім немає. От, але податок настільки погано, повторюся, адмініструється, що держава поки що не дійшла до механізму там, чи там, практики стягнення там, саме по цій, по цій статті.
На завершення, що робити мешканцям окупованих територій?
Це складне, складне, складне запитання, дійсно, тому на них, скажімо так, на жаль, в мешканцях окупованих територій на них лежить настільки великий обсяг, ну, всього-всього, що заважає жити, ну, нормально, спокійно якось там будувати своє, свій побут, але е, в даному випадку, я думаю, що доведеться йти в податкову і пояснювати, що якщо майно знаходиться на непідконтрольній країні території, я, по-перше, вони не можуть за місцезнаходженням майна податися фізично, бо там немає податкової України, наскільки я знаю.
Так.
От, по-друге, майно, яке, яким вони не можуть користуватися, воно не може оподатковуватися взагалі за логікою законодавства.
Ну, це були експертні думки Кирила Левтерова, юриста, гостя нашої програми.